Нам стелиться один лиш раз в житті, шкільна стежина й завжди пам'ятає, мов добра матір всіх своїх дітей. Нас рідна школа кожен день чекає, тут успіхи оцінені завжди. Коли нелегко, поряд мудре слово, це другий дім і все, що в ньому є. Тобі служити з радістю готово.
Шоста школа моя, дружня щира сім'я, шоста школа моя, світ ясний букваря, шоста школа моя, сто доріг майбуття, шоста школа моя, пам'ятатиму я.
Шановні батьки, дорогі наші першокласники, дорогі одинадцятикласники, вчителі та гості. Ми розпочинаємо новий навчальний рік. Навчальний рік, на жаль, в умовах воєнного часу. Тому у нас у всіх є одна найбільша мрія, найбільше бажання – це перемога. Перемога Збройних сил України і всього українського народу у війні з московською ордою. Ми всі хочемо, щоб ніколи нога окупанта не ступала на українську землю. Ми хочемо, щоб наші діти і ми з вами зростали в мирі і для миру. Дорогі батьки, ви віддаєте своїх першокласників у нашу школу-ліцей. Тепер це ваша школа-ліцей. Ви віддаєте частинку свого серця, і ця частинка серця буде щодня до нас приходити. Хочемо вас запевнити, що ми зробимо все, щоб діти себе почували добре і впевнено. А щоб переконатися в цьому, подивіться на наших одинадцятикласників. На одну сторону і, будь ласка, на другу. Гарні. Запитайте них, чи добре, чи погано їм було впродовж 10 років навчання. Одинадцятикласники, як вам? Так, ну вони не готові, але добре було. Тому нашим першачкам в школі-ліцеї також буде добре. Отож, подивіться на своїх дітей, подивіться на випускників і давайте скажемо, все буде Україна. Слава Україні!
Дорогі наші, а зараз для всіх першокласників, для випускників, для батьків і для наших воїнів, які захищають нас з вами, прозвучить пісня. Послухаймо, будь ласка.
Я у серці несу, ні лиш надія й добро. Квітами я у віночок плету, сонячне сяйво й тепло. В небі веселка грайливо гуля, на роздоріжжі світі. Музика серця лунає здаля, барвами всіх кольорів. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля. Намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна вся сім'я. Пісенька ця долі Та до небес лине у саму блакить. Я намалюю країну чудес, що так яскраво зорить. Марко, метелика рідних своїх, вчительку, місто моє. Писані фарби на друзів усіх, добре, якщо вони є. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна сім'я. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна сім'я. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля, намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна сім'я.
Ну що ж, дорогі наші першокласники, шановні батьки, одинадцятикласники, давайте ми подивимося на наших першокласників, які вони гарні сьогодні, але вони стоять попереду батьків, трохи їх не видно, тому потрібно, щоб вони пройшли на центральний вхід школи до своїх класів, і ми всі для них поаплодували. Отож, дорогі одинадцятикласники, зробіть, будь ласка, гарний коридор, щоб провести наших першокласників на свій перший урок у свої класи. Так, дорогі батьки, у нас цьогоріч невеличка оказія. З усіх букв українського алфавіту першокласники вибрали собі наступні. Отож, на свій перший урок в школу ліцей номер 6 імені Назарія Яремчука запрошуються учні першого М-класу. Класний керівник Оксана Василівна. Будь ласка, запрошуємо. Перший М-клас. Перший Л-клас. Олена Зіновіївна, класний керівник. Перший Л-клас. Запам'ятовуйте букви. Це вам не А, Б.
Перший М – це мамині, перший Л – це любимі. Напевно. М неперевершені, так. Так, піднімайтесь, будь ласка, дітки, заходьте, заходьте. 11 клас, аплодуйте. Запрошується перший Н клас, класний керівник Наталія Зіновіївна. Н – це, напевно, неперевершені. 11-класники, дивіться, які ви були в першому класі, пам'ятаєте? Аплодуйте, підтримайте їх, бо у них вже сльози на очах. Так, все добре, дітки, піднімайтеся. Є всі, так, Наталія Зіновіївна, заходьте, заходьте. Так, і перший К клас, Ольга Васильівна. К креативні, напевно. Так, Оля Васильівна. Вітаємо, вітаємо. І перший дзвоник для них прозвучить для кожного в окремому класі. Отож, оскільки воєнний час, слово вітати якось звучить негарно, ми бажаємо вам всім миру. 11 клас ідуть на свій урок перший в цьому навчальному році і останній урок перший в нашій школі ліцеї. Шановні батьки, вам всім миру. Миру всій нашій країні. Хай буде перемога. Чекаємо наших дітей. Будьте здорові!
Стелиться один лиш раз в житті, шкільна стежина й завжди пам'ятає, мов добра матір всіх своїх дітей. Нас рідна школа кожен день чекає, тут успіхи оцінені завжди. Коли нелегко, поряд мудре слово, це другий дім і все, що в ньому є. Тобі служити з радістю готово.
Шоста школа моя, дружня щира сім'я, шоста школа моя, світ ясний букваря, шоста школа моя, сто доріг майбуття, шоста школа моя, пам'ятатиму я.